Дорогі брати і сестри, благодать і милість Божа нехай буде з нами під час роздумів над Словом Божим. Амінь. У нас сьогодні 120-й, в дужках 121, якщо за Огієнком Псалом. Ми його читали щойно в перекладі сучасному Рафаїла Турконяка. Переслухаємо у класичному огієнківському нашому. Пісня про чан. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатися нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь по правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж до віки. Дорогі брати і сестри, ось подає Огієнка як пісню про чан, а у Турконяка пісня при наближенні до храму, тобто пісні сходження ще їх називають. Коли євреї йшли на великі свята, зазвичай на три великих свята, на Пасху, на П'ятдесятницю, на свята Кучок, або просто йшли до Єрусалима не в свято принести жертви, наприклад, в своїх потребах, помолитися Господу саме на святому місці, то вони йшли таким чином, що от бачили гору Сіон, Єрусалим і храм, і от таким чином вони сходили, якби сходження або наближення до храму. Коли от вони підходять, можемо одразу розглянути, от у нас такі алюзії можуть бути на старий і новий заповіт, на Ізраїль і на церкву. В старому заповіті ми знаємо церемоніальний закон, одне місце поклоніння. В Єрусалимі храм, так сказав Господь, це ще було у П'ятикнижні, передбачено, Бог сказав, що так буде. Але в новому заповіті ми вже поклоняємося в дусі і в істині, як сказав Господь тій самарянці, і ми поклоняємося на будь-якому місці, і у нас тепер в центрі не храм, а у нас в центрі Слово залишається, як у давніх євреїв, і замість тих жертв, які приносили священники, ми зустрічаємося на літургії із Ісусом Христом, який один раз приніс себе в жертву, і ми зустрічаємося з Христом не тільки в Слові, але і в таїнстві у Господній вечері. Тому на кожному місці ми можемо молитися, і на кожному місці, де ми збираємося для літургії, для проведення служіння, ось наша пісня при наближенні до храму, пісня про чан, пісня сходження.
Але взагалі от в цьому щось є, в тому, що храм на горі, так? Тому що Бог в горі, Бог в горі на небесах, і коли підносив свої очі на гори псалмоспівець, то вище гір є небеса, справжні небеса, не просто небо, а третє небо, як казали євреї, де перебуває в духовному вимірі сам Господь. Друга половина вірша цікава. Свої очі я зводжу на гори, а друга – звідки прийде мені допомога. Цікаво, що от в перекладі Івана Хоменка там стоїть не так, як в більшості перекладів наших всіх і інших народів, там кома чи крапка, а там стоїть знак питання, звідки прийде мені допомога. Можливо, не дуже точно, в оригіналі там розділових знаків нема, але це якщо і питання, то питання риторичне. Звідки може до нас прийти, до віруючих, до прочан допомога? Звісно, ми йдемо до того, хто нам цю допомогу дає, до Бога. І нам допомога дуже потрібна весь час, нам захист потрібен. Сьогодні сказано про Бога як сторожа, про Бога як того, хто є охоронцем нашим. Це буде наша тема, до речі. І багато небезпек в цьому житті. Ми боїмося творива за великим рахунком. З одного боку, ми самі є творінням, з іншого боку, ми живемо серед творива і користуємося тими добрими дарами творива, які дає нам Господь. Але з іншого боку, ми маємо не тільки плюси, ми маємо багато і небезпек. Бурі, землетруси, цунамі. Євреї на своїх широтах потерпали від спеки. Ми в час глобального потепління теж бувають у нас такі місяці влітку, що ми потерпаємо від спеки, але зараз зима у нас. І зараз при цих обстрілах інфраструктури, відключеннях електрики, тепла позбавлені часто наші квартири, то нам зараз ближче загроза від холоду і темряви, ну і ожеледиця, звісно, сьогодні особливий день. Нас лякає творіння, воно є нам вороже, хоча коли все нормально, ми схильні йому поклонятися, саме творінню, а не Богу. І ми розуміємо насправді, коли от щось таке стається, що ми вороги одне одному. Творіння вороже і Найвищий вінець творіння людина, теж ми ворогуємо одне з одним. І сьогодні не треба згадувати про те, що перші вороги чоловікові домашні його, розбивати серце тим, наскільки ми буваємо нелюблячими, непрощаючими одне до одного. Але у нас на очах знищується все навколо. Зараз уже таким методом не просто, там, як на початку війни, гради випалювали північні частини нашого міста, куди доходило, інші РСЗВ, але тепер уже цілеспрямовані удари по енергетиці в такі морози. Але, брати і сестри, творіння, воно перебуває під владою Творця. І коли псалмоспівець задається оцим чи риторичним запитанням, чи просто стверджує, дивлячись вгору, і каже, звідки прийде мені допомога, то от далі у нас тире, мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Це не просто якийсь локальний Бог, як в багатьох язичницьких релігіях, який відповідає за якісь там стихії, або за якесь місце, за якісь околиці, за якусь країну, але це Творець неба і землі, справді Творець. І все твориво перебуває під владою Творця. Ну і, відповідно, наша тема далі із третього вірша. Цей Господь не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Можна було б назвати нашу тему, виділити як сторож Ізраїлів, але все ж таки ми дивимося через Новий Заповіт, і ми побачили цю паралель між Ізраїлем і церквою. Можна сказати, сторож церкви, а можна простіше. Господь то твій сторож, так як написано. Так само можна позначити не просто сторож, а допомога, або так, як у сучасному перекладі Господь твій охоронець. Ну що ж, дорогі брати і сестри, сторож або охоронець. У нас одразу які із створіння асоціації, сотворення сторожі? Той, хто охороняє майно, найнята якийсь охоронець, або, можливо, технологічно там сигналізації якісь, охоронні фірми зараз приїжджають на сигналізації. Знаємо, що багаті люди, вони мають тілоохоронців, або політики мають індивідуальну охорону, або не мають, і тому стають легкою жертвою нападу терористів, як зараз під час війни, або злочинців.
Але з іншого боку, також ми знаємо, що які тілоохоронці, яка охорона надійна. В принципі, нічого надійного в цьому житті нема. І дуже часто ті багаті люди, які наймають собі охоронців, поки у них є гроші, поки нема ніякої загрози прямої для їхнього життя, то й охоронці з ними скрізь і беруть грубі гроші, як кажуть на Галичині. Але коли щось не так, то буває, той же охоронець перший і тікає, рятуючи своє життя, а не життя свого пана або, скажімо так, сучасною мовою того, хто його найняв, роботодавця. Також так само ці ж самі охоронці можуть і зашкодити своєму панові, а навіть вбити або зрадити. У нас от кілька тижнів тому був приклад такий, коли з одним політичним діячем, президентом, певно, нелегітимним південноамериканської країни таке сталося, ніхто не допоміг при спецоперації Збройних сил Сполучених Штатів. Вся охорона була покладена і людська, і інженерна, і радіоелектронна. Все було знищено, і навіть до бункеру вони не встигли з дружиною добігти. Тобто ми бачимо, що навіть найбільші гроші, найбільша охорона, вона не дає ніякої гарантії в цьому житті. Ну і також серед тих же охоронців дуже часто, коли хочуть цю людину якимсь чином арештувати або вбити, то вербують нерідко успішно. Ну і також, дорогі брати і сестри, ми бачимо з іншого боку, що ця охорона, яка може бути? Охорона ж не тільки в позитивному сенсі ми використовуємо. Наприклад, коли людина заарештована, то у неї теж є своя охорона. Свій в'язничний сторож, ми навіть пам'ятаємо і з Писання, і з дій святих апостолів, 16 розділ, Филипи, Сила, Павло в Филипах заарештовані у кайданах, і вони співають пісні, і Господь звільняє. І пам'ятаємо цю історію про цього в'язничного сторожа, який був звільнений, в принципі, від влади гріха, диявола і смерті. Але, дорогі брати і сестри, так чи інакше, на охорону завжди ми на замки, на сигналізацію, на ще ми вкладаємося грішми. Ми про це думаємо, і чим більше у людини є чого охоронять, тим більше вона цим переймається. І ця сторожа і охорона має бути технологічна, має бути вірна, має бути підготовлена, не просто вірна, але має вміти захищати. Також мають бути охоронятися підступи в давнину, та і зараз дуже важливі оці висоти. Вчора в новинах Покровськ, Мирноград. Російські загарбники практично контролюють усі висоти, і тому ще більші проблеми для наших захисників там, коли панівні висоти на війні за ворогом.
Але наша тема – Господь то твій сторож, Господь то твоя допомога, Господь то твій охоронець. І це той, чия охорона, вона досконала, як і все у Господа. Звісно, коли така тема у нас виділена з цього псалма, то ми можемо згадати інший псалом, 22 в дужках 23 Огієнка, «Господь то твій пастир, який нас і водить стежками правильними, і годує, і поїть, і веде, в принципі, як можна там зрозуміти, до вічності в поетичному стилі там це сказано. Отже, наш охоронець, наш вартовий, наш сторож Господь, і це надійний Господь. Дорогі брати і сестри, Старий Заповіт багато говорить про явлення Бога. Можемо згадати вже, випустивши Адама і Єву, райські ці історію, можемо згадати з'явлення Бога Аврааму, Якову, у нас на цьому тижні свято було, Якова Ізраїля менше, Мойсею з'явлення, Ісусу Навину, суддям, пророкам, особливо вражаючі були об'явлення Ісаї і Єзекіїлю. І от дуже часто це з'явлення бувало у славі, часто. Але в новому заповіті, яке ми бачимо об'явлення Господа людям? Ми бачимо нашого Господа, який каже, що я став слугою, я серед вас як слуга. Він і нам приклад дає такий, кажучи, коли ми щось зробили, то кажіть, ми нікчемні слуги, зробили те, що і потрібно було зробити. Але також він зробив більше, ніж потрібно. Ми робимо те, що потрібно для нас, а йому не треба було ставати слугою. Бог міг насолоджуватися досконалістю стосунками в Трійці, але Бог Отець послав Сина свого в цей світ, втіленого Сина, для того, щоб він став слугою для всіх нас. Ми, грішники, маємо бути відділені від Бога, щоб Його святі очі нас не бачили. Він мав би послати якісь ангелів, які б тримали нас в кайданах, так само, як написано про падше духовне створіння, сатану і ту третину ангелів, які кинуті в кайданах у пекло. Але Бог заради нашого спасіння став одним із нас, але залишився без гріха. Він зцілював людей під час свого земного шляху, Він годував, Він поїв вином, Він утихомирював бурю на морі, будучи таким найкращим захистом, найкращим охоронцем. Він воскрешав.
І кінець кінцем Він сам помер за нас і сам воскрес із мертвих для нашого виправдання. І сьогодні, коли ми читаємо цей старозаповітній текст, думаючи про Господа як нашого сторожа, Господь твоя тінь при правиці твоїй, удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Душу можна зрозуміти як? Як життя, в першу чергу, а можна зрозуміти як спасіння життя не тільки тут, довічного, але і вічного. Знаєте, у нас от видають пенсійне посвідчення в Україні і пишуть, що видається довічно. Можливо, я не ловлю якихось нюансів нашої мови, але мені здається, що було б реалістичніше писати, що посвідчення пенсійне видається пожиттєве. Тому що довічне насправді тільки у Господа, вічне. І Господь нас тут пожиттєво захищає і захищає від всяких небезпек, і навіть від час цих небезпек війни і небезпек варварського руйнування інфраструктури. Але восьмий вірш виводить нас на думку вже про те, що тут Господь через свого псалмоспівця каже про вічність. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер і аж навіки. Тобто Господь не тільки сторож нашого дочасного життя, але і довічного сторож нашої душі. Якщо ми вже згадували деякі переклади, як переклад Хоменка, де сказано, звідки прийде мені допомога, і ставиться знак питання, то нам це може пригадати іншу історію, уже євангельську, 16 розділ Марка, як минула субота Марія Магдалина, Марія Яковова і Соломія накупили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній, хто відвалить нам каменя від могильних дверей? Вони йшли з цим питанням. Але зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. Це особлива радісна історія, особливо це запитання, хто відвалить нам камінь. Вони думали про те, хто відвалить камінь їм, щоб вони могли помазати тіло Господа. Майже кожен Великдень ми згадуємо цю історію. Але насправді звучить все глибше. Хто відвалить нам з вами камінь від наших могильних дверей? Це наш Господь, який береже нас не тільки в цьому житті, але береже нас справді довічно, вовіки.
І ми розпочинали з того, що побачили, що творіння вороже нам, але над творінням стоїть Творець. І у Христі Бог примирив світ із собою самим. А головне, що Бог примирив кожного із нас із собою самим. І, дорогі брати і сестри, ми живемо в проклятому світі, і не треба дивуватися всім тим варварствам, які відбуваються навколо нас. Але я пропоную почитати 8 розділ Римлян, коли Господь говорить про нашу долю у вічності, про наше покликання і про передпризначення. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Навіть цей час війни продовжимо. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братів. А кого Він призначив, тих і покликав. А кого покликав, тих і виправдав. А кого виправдав, тих і прославив. Це про вас, дорогі брати і сестри. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним із всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, хто виправдує. Хто ж той, хто засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Він наша допомога, Він наш охоронець, Він наш сторож. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? І далі з 37-го вірша. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я передсвідчився, пише Павло, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі наші. Амінь.
Підношу вгору очі я мої, на поміч жду. Вона від Прийде в час мені, я не впаду. Рятунок мій від того все спішить, хто світ увесь в своїх руках держить. Не спіткнутись він нозі моїй, безпечний я. Бог бачить все, він сторож вірний мій, мого життя. Не спіть ніколи, Бог наш пресвятий, він стереже мене і всіх людей. Бог вірним є, опікуном всім нам, наш захист він. Мов тих дітей, нас береже він сам зі всіх сторін. Ні сонце в днину, ні осліпить нас, ні місяць в блуд не веде вночі нас. Усяке лихо він відверне геть, всіх нас спасе. З нас, дітей Божих, здійме він той гніт, що нас гніте. На душу й тіло рівно захистить, ніякий ворог нас не побідить.